десять плюсів в ряд ми забрали. Тут бачимо лише сім плюсів, а попередній прямий ефір десять плюсів в ряд. Можете подивитися різні ситуації, різні угодки. І зараз я ще забираю плюсик по S A R C N Y. Стратегія максимально проста і максимально ефективна. Перше, що ми шукаємо, це щоб ціна залазила тілом свічки на Болінджер. Це ось ці лінії навколо графіка. Налаштування Болінджера тринадцять три, період тринадцять, deviation три. Поставили по стилю, я також забираю middle і background. Вони просто не потрібні, заважають. Тут я забрав шикарний профіт п'ятсот п'ятдесят два долари. Також другий необхідний фактор, перший ми зрозуміло, це дотик тілом до Болінджера, а другий це зняття попередньо сформованого максимуму або в ідеалі, щоб це був рівень. Але тут бачимо, що ми зняли попередньо сформований максимум і вище у нас вже ніяких таргетів просто немає, куди летіти ціні. Тож відпрацювали, також був додатковий фактор, це перша хвилинка п'ятихвилинної свічі. Це вже стоїть розширення, ось такий додатковий функціонал по платформі, теж можете знайти в нашій команді у вільному доступі, але є він лише в нашій команді. Ну і за цією стратегією ми кожного дня торгуємо на прямих ефірах. Я рекомендую просто долучитись до прямого ефіру Moontrade Live, підписуйтеся. А на цьому каналі є вже повноцінні навчальні відео, можете розібрати навіть цю стратегію. Вона справді дуже проста, максимально структуровано розібрав її у відео, тож кожен з вас розбереться і зможе за нею забирати плюси. А ловимо ми саме ось такі корекційні. Тобто, якщо формується червона свічка, це гарантований. Усім профіту!